Так, всім доброго дня. Доброго вечора вже. Вже у нас годинка. Яка там? Яка? Ну, яке? Ну, бавиться. Ага, дев'ятнадцять п'ятдесят два. Звичайно, вже в Львові, там, де я живу, то вже двадцять п'ятдесят два. От тут на годину раніше. Так то вже я є на морі. Так. Вже вечірнє море, але вам покажу. Так, ось це є море, бачите? А оце от є водна є гірка, бачите? Водні гірки. Я реально там не можу лазити, бо там дуже страшно, там великі дюрки. А так то все отаке от море. Просто такі от гори, гори і гори. Всі ось такі от гори. Ну, все реально дуже гарно. Тепер я вам покажу просто водичку. Вона просто бірюзова. Вона просто кольорова. Вона просто біла. Вона камінчики гарні. Тепер я вам такі гарні покажу, бачите? Ще сьогодні ще одне відео буду знімати. Про їжачків, так то все супер у нас, супер, супер, пупер. Камінчики отакі от є. Так то вода. Ну, зараз вона вже трошки холодніше. Зараз йти додому. Все. Це ж цечика. Ну так то все добре. Багато відео на море не можу знімати, бо я плаваю більшому. Але так то відео зняти можу. Я відео не знімаю. Мав ще на море, тільки коли їхав про знімав. Ну, а зараз то ми тут, на морі в Хорватії, місто Клек. Ось така гірка. Покажу вам на фотці. Така фотка і ось така вона виглядає. Ось така сама, як ось тут во. Вона точно така є саменечка. Бачите? Точно така сама. Є, ну, так то все добре, тут у нас вечеря відбувається. Але сьогодні ми не вечеряли. Вона теж не вечеряла тільки. Ще позавчора вечеряла, бо нам не дуже добре. Сьогодні на піцу пішов. І так то все добре.
Ну, так то детальніше я вам не можу про це розказати. Тут нема про що розказувати. Але так, то катамаран є, ми ще будемо катамарани брати. Завтра ще на кораблик підемо. А так то все у нас є суперово. Небо, небо, літачки літають. І просто суперово. Літають літаки. Просто насолодіться. Просто відео моїм, просто відео. Це от. Це море. Оцим от просто море насолодіться. Це дуже гарно. Просто це все море. Подивіться на нього. Це просто дуже гарно. Почекайте, я щось знайшов. А, ну, швидше всього, що це камінючка. Це камінючка. Я думав, що щось там і цікавіше. Але цікавішого ніби тут ну, нема, то не знаю, про що зняти, але дивіться тепер. Зараз я вам покажу, і тут є гроші. Тут, тут і ось такі у нас гроші тут. сім євро, десять євро. Тут я зараз покажу. сім євро. Бачите, тридцять минут. сім. Так, тридцять хвилин на сім євро. шістдесят одна година у нас десять євро коштує. Так, хочу вам сказати, що всім до побачення. Сьогодні буде ще одне гарне відео про ракушки і про все просто гарне. Ну, а так, то всім побачення. Всім па-па, па-па. Ще будуть відео. Ставимо лайки, підписуємося. Всім до побачення. Па-па. Всім па-па.